Дух, душа, вони вічні. А тіло – це просто храмина, це просто домик для них. Тіло, воно тлінне, воно не вічне. Знаєте, як людину ховають, то в неї заводяться всякі черви, її з'їдають там. Не її з'їдають, а тіло, то що воно тлінне, а дух, душа. Я маю обрати, куди вони підуть, яке, як вони далі, де вони народяться. Або я обираю Ісуса, спасіння, вічну радість, щастя в своє життя. Або при новому народженні я йду в Шеол, там, де скригіт, роздирання, муки, горіння вічне. Вибір залежить від нас. Бог дав нам його. Але що ми оберемо? Що для нас в пріоритеті? Ісус чи сатана, диявол, який спокушає? А гріх такий солодкий, а правда така гірка. Чому так? Тому що він солодкий тільки на смак, але має гіркі наслідки. А правда навпаки. Чому правда гірка? Тому що вона гірка для інших. Ні.